дев'ятнадцяте травня. Насіння радості. Світло сіється для справедливого, а для простосердих розрада. Псалом дев'яносто сім, одинадцять. Радість сіється для вас у великих справах, які здійснить Господь. Не бійся ти, земле, а тішся й радій, бо великий Господь учинив. Йоїла два, двадцять один. Ця радість сіється для вас у злитті пізнього дощу. А ви, сіонські сини, радійте та тіштеся Господом, Богом своїм, бо вам їжі Він дасть на спасіння, і найперше зішле вам дощу, дощу раннього й пізнього. Вірш двадцять третій. Отож радійте, сини Сіону, і веселіться за Господа Бога вашого, бо Він дав вам дощ ранній помірно, і Він сотворить вам дощ ранній та пізній. Радість сіється для вас у тому, що настав час шлюбу Агнця. Радіймо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. Об'явлення дев'ятнадцять сім. Радість сіється для вас у славній істині про те, що Господь гряде. Хай небо радіє і хай веселиться земля, нехай гримить море і усе, що у нім, нехай поле радіє та все, що на ньому, нехай заспівають тоді всі дерева лісні перед Господнім лицем, бо гряде він, бо землю судити гряде. Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді своїй. Псалом дев'яносто шість, одинадцять, тринадцять. Радість сіється для вас у благословенній обітниці і вірній надії на те, що Царство Боже незабаром буде встановлене на землі, а також, що Господь керуватиме спасенними народами на землі. Нехай веселиться і співають народи від радості, бо ти будеш праведно судити людей і керувати народами на землі. І бачив я небо нове й нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані боля вже не буде, бо перше минулося. Об'явлення двадцять один, один, чотири.
І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава бо Божа його освітила, а світильник для нього агнець. І народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього, бо брами його зачинятись не будуть удень, бо там ночі не буде. Вірші двадцять три двадцять п'ять. І радість сіється для вас в обіцянці вам власної надійної і вічно непорушної спадщини та дому на цій славній землі, де звеселяться пустиня та пуща, і радітиме степ, і зацвіте, мов троянда розцвітаючи, буде цвісти та радіти, буде втіха також та співання, бо дана йому буде слава Лівану, пишнота Кармелу й Сарону. Вони бачитимуть славу Господа, велич нашого Бога. І Господні викупленці вернуться та до Сіону з оспівом увійдуть, і радість довічна на їхній голові, веселість та радість осягнуть вони, а журба та зітхання втечуть. Ісаї тридцять п'ять, один, два, десять. Тож навіки радійте та тіштеся тим, що творю я, бо ось я створю Єрусалима на радість, а народа його на веселість. Ісаї шістдесят п'ять, вісімнадцять. Хіба ви не будете зараз і завжди приймати в добрий ґрунт це насіння радості? Чи не будете ви дбайливо обробляти його, щоб воно росло, щоб ви могли зараз і завжди, і на віки віків рясно пожинати благословенний врожай радості з цих численних насінин радості, які Господь посіяв навколо вас і перед вами впродовж усієї вічності? Хто ж не буде служити Господеві із радістю і приходити перед обличчя Його з оспівом? Псалом сто, сто два. Я Господом буду радіти. Псалом сто чотири, тридцять чотири. І весь народ нехай скаже Амінь. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.